Святковим концертом привітали учасників обласного етапу конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Переможцям вручили грамоти та пам'ятні подарунки, книги українських класиків. Представили і 30 учнів, які вибороли право на участь у міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Це учні з 3 по 11 клас загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів. Учасників, котрі представлятимуть Львівську область на міжнародному конкурсі, значно більше, ніж торік. У Львівському управлінні освіти та науки пишаються тим, що з кожним роком конкурс об'єднує все більше творчих та здібних учнів.
Кількість учасників конкурсу зростає кожного року. Але треба сказати, що він вже перестав бути, скажімо, обласним, він є всеукраїнським міжнародним конкурсом. І що саме важливе, що участь в конкурсі беруть від наймолодшого до дуже поважного віку, це, що ви сьогодні бачили. Починаючи від учнів молодших класів, старших, професійно-технічних училищ, студенти, а також люди поважного віку, які на пенсії пишуть диктанти з української мови. І ви бачили чудове свято підведення підсумків обласного етапу конкурсу. Але що приємно, тому що ще буде всеукраїнський конкурс, як правило, Львівщина має дуже багато лауреатів у цьому конкурсі.
Цьогоріч найкращих результатів в обласному етапі конкурсу досягли учні загальноосвітніх навчальних закладів Стрия, Червонограда, а також Жидачівського, Кам'янка-Бузького та Сокальського районів. Уже не вперше здобули перемогу учні львівських шкіл номер 49, 99 та 8. Успіх у конкурсі – це, беззаперечно, належна підготовка учасників учителями з української мови та літератури.
Моральна, напевно, якась подяка, тому що відчуваєш велику водночас і вдячність Богові за те, що я народилася, за те, що стала вчителем мови, що не помилилася з своїм вибором фаху, що покликання все-таки вчити і навчатися разом з тим самому. Відчуваю велике задоволення моральне від того, що дитина досягла вершин. Керуюся завжди словами Григорія Сковороди: бери вершину і матимеш середину. І того навчаю своїх учнів.
Це дуже велике для мене має значення, це є якесь і становлення, відповідно, особисто для мене. Ну, а для вихованиці, я думаю, це теж багато йде на ЗНО, так? Готуємо її до ЗНО.
Незабаром відбудеться міжнародний конкурс імені Петра Яцика. Учасникам загальнонаціонального етапу доведеться виконати завдання, єдині для всіх регіонів. Наталія Шада, Дмитро Кривенко, Вісник.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, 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 о, старенький трамвай.
Слова із легендарної пісні увійшли в реальність. Львовом лише і курсують старенькі трамваї. Увесь електротранспорт, який живе в депо номер 1 на Городоцькій, давно мав би стати музейним експонатом.
Ми експлуатуємо вагони КТ-4, які прийшли до нас з Чехії. Перші вагони в 76-му році, а остання партія прийшла в 87-му році. Ці вагони пропрацювали, основна маса більше 30 років, це два нормативних терміни. Нормативний термін експлуатації вагона 15,5 років.
Зараз у Львові є 122 вагони трамваїв. На лінію виходить лише половина, інші потребують ремонту. Проте це задоволення не з дешевих. Поточний ремонт коштуватиме 80-100 тисяч гривень, а капітальний – 200-250.
Транспорт потребує уваги як ремонту, так і значить, на випуску, на дорозі, значить, в експлуатації. Це складні процеси. Складні процеси. Але всім керує людина. І от в мене основна ставка є така. Людину треба забезпечити перше стабільною зарплатою. Друге, значить, дати їй можливість, ну, в нормальних нормах працювати. Для цього треба зробити, значить, відповідні коригування у ремонтних варіантах, щоб це була справна техніка, щоб це було виглядало, як кажуть, гордістю, коли їде трамвай по Львову.
Загалом на 2012 рік заплановано відремонтувати 36 вагонів, 24 з яких є ходовими. Зокрема, до червня цього року хочуть відремонтувати 15 вагонів, які взагалі наразі не експлуатуються. Програма модернізації електротранспорту розроблена з розрахунком, аби щомісяця виконувати два середніх поточних ремонти та один капітальний. Відповідно, зараз на відновленні знаходиться три вагони.
Новий вагон коштує приблизно 2 мільйони євро. Тому у нас є варіант – це ремонтувати існуючі вагони і йти шляхом, як це роблять латиші, литовці, поляки, купляти ті вагони, які є в користуванні, наприклад, в Німеччині, які ще можуть років 15-20 сміло служити. Але основний акцент, звичайно, ми будемо робити на ремонт наших існуючих вагонів, тому що це є і робота для працівників, це є заробітна платня. Ну і важливо, щоб ми збалансовано опиралися на всі сили.
Із маршруток на електротранспорт міські перевізники просять вибачення за незручності, пов'язані із впровадженням транспортної схеми, а також переконують, що в недалекому майбутньому це призведе до якісних перевезень. А допоки люди досі звикають до транспортних змін, електротранспортники радіють. Кількість перевезень пасажирів збільшилась майже на 25%. Від цього зросли і надходження до Львівелектротрансу. Ці кошти спрямують на закупку запчастин, поліпшення матеріально-технічної бази та виплати коштів працівникам. Ірина Качмарик, Назар Піх, Вісник.
Відсутність інформації про маршрути, недотримання графіків перевезень, хамство водіїв та переповнений транспорт набридли львів'янам. Незадоволені пасажири зібралися під міською радою на народне віче. Близько сотні обурених мешканців міста вийшли на протести до ратуші. Люди втомилися від обіцянок транспортників зробити поїздки в маршрутках комфортними, які ще від початку січня і досі ніхто не виконує.
Люди позбавлені можливістю добратися туди, куди їм потрібно. Вартість проїзду зростає як мінімум в два рази, місцями і в три рази. Так? Ну, відповідно, треба повертатися до старої транспортної схеми або враховувати всі пропозиції людей.
Це вже друга хвиля протестів незадоволених пасажирів проти нової транспортної схеми. Перша відбулася тиждень тому. За словами організаторів народного віча, міська рада вимоги протестувальників до уваги взяла, однак зміни, які після цього впровадила в схему руху маршруток, зовсім неефективні і нікому не потрібні.
За тиждень ми побачили дійсно зміни. Тобто 21 зміна в транспортну схему відбулася, але ці зміни відбуваються таким чином, що дають мешканцям однієї вулиці, забирають в іншої. Тобто вони, ну, можна сказати, як кажуть в народі, міняють шило на мило.
Зміни проводилися в коректуванні схем маршрутів, тобто маршрути не додавалися і не знімалися, коректувалися існуючі маршрути, їхня кількість не змінилася. Коректування відбувалося виключно за зверненнями громадян.
Щоби залишити чиновникам свої пропозиції щодо руху маршрутів, потрібно ще додзвонитися або ж на гарячу лінію Львова, або ж в управління транспорту та зв'язку. Однак зробити це щастить лише одиницям.
Я дзвоню 3 дні на пряму лінію, там весь час зайнято. Як це може так бути, що в них постійно, постійно зайнято? От вчора була пряма лінія з Жуком, неможливо з ним зв'язатися.
Львів'яни обурені, міськрада не хоче їх слухати, а тому вимагають повернутися до старої схеми руху маршрутів. В управлінні транспорту та зв'язку таке виключають. Христина Купльовська, Назар Піх, Вісник.
За цим парканом колись стояв планетарій. Через кілька перепродажів його будівля потрапила у приватні руки. А зараз на цьому місці в повну силу ведуться будівельні роботи. Проте які – не знає ніхто.
Не можуть конкретно сказати. Одні говорять, ніби готель буде, другі ніби якесь приватне. А так більше нічого не можу сказати, що люди говорять, тому що немає інформації, зовсім немає інформації відносно даного будівництва. Єдине, що шкода, що територія парку весь час зменшується.
Департамент містобудування дав дозвіл на реконструкцію будинку та надбудову на ньому, але відновлювати уже немає з чого.
Будівлі, яку дано дозвіл реконструювати, як такої немає. Вона є демонтована, вона є розібрана і ведеться будівельні роботи, будівництво нової будівлі. Риється котлован і роботи проводяться. Вчора вони проводилися, сьогодні зранку так само проводяться роботи, риється котлован, вибирається земля. І забудовник, і власник цієї будівлі, якої зараз не існує, не може сказати, що зараз будується. Документів на ведення нового будівництва немає.
Натомість представники власника будівництва запевняють, усе відбувається законно, бо без дозволу ніхто б нічого не робив.
Дана ділянка не є ні природною, ні заповідною, ні охоронюваною чи іншою будь-якою територією. Оскільки ухвала Львівської міської ради про надання в оренду земельної ділянки є діюча, ніким не скасована, відповідно, і є договір оренди за земельну ділянку, який зареєстрований в органах земельних ресурсах і набрав законну силу ще декілька років назад.
Про порушення процедури заявляють і в дирекції парку. Він є пам'яткою садово-паркового мистецтва, тому будь-які зміни в ньому неможливі.
Ділянка, яка знаходиться в оренді, вона десь приблизно трішки більше 10 соток. Зайняли навіть в візуальному огляді, видно, що тут в районі 20 там, з чимось соток. Скажімо, це була проблема, тому що дійсно ми обслуговуємо цей парк. Звернулися були перевірки обласної екології, три перевірки, якщо не помиляюсь, три. Були приписи виписані на те, що тут було все зайнято незаконно. Приписи не виконані.
Ухвалою міської ради була закріплена ділянка на межі 5 метрів від фундаменту для обслуговування будинку, проте в ній було сказано без права зміни будь-яких конфігурацій.
Було видано декларація на реконструкцію з надбудовою. Зараз проведено перевірку, встановлено факт нового будівництва. Вжиті термінові заходи, видано припис, зупинено виконання будівельних робіт. Готується позов в суд про скасування дії нашої декларації.
Ірина Качмарик, Назар Піх, Вісник.
На кожній упаковці перекреслений смітник через вміст шкідливих елементів, старі лампочки та батарейки вдома краще не зберігати, але й викинуті на смітник несуть загрозу.
Батарейки, залежно від типу, містять важкі метали і небезпечні елементи, зокрема цинк, марганець, кадмій, нікель, свинець, кислота, луги. І потрапляючи в навколишнє середовище, одна пальчикова батарейка забруднює біля 20 метрів квадратних ґрунту, понад 400 літрів води.
Микола Назарук про важливість сортування сміття розповідає своїм студентам. Каже, щоб привчити українця збирати батарейки та здавати їх на утилізацію, потрібен не один рік. Однак опитані нами львів'яни залюбки б віддали перевагу збереженню екології, якби були для цього умови.
Ну, викинув і все. Якби були пункти прийому, то я би здавав. Було би то зручно, то чого ж ні?
Ну, якби знала, що ним робити, це було б доступно для кожного, звичайно, що робив правильно.
Але трапляються й такі, що зберігають батарейки до кращих часів.
Наручних годинників. От я їх збираю, їх не можна викидати просто в мусор, а утилізувати їх нема де.
Тимчасове вирішення проблеми запропонували львівські екофани. До 31 січня батарейки можна здати у спеціальних прийомних пунктах. Кожен бажаючий може завітати сюди та кинути використані прилади до ось такого ящика, що нагадує скарбничку. Натомість всі екологічно свідомі львів'яни отримують значок екофана та інформацію про правильну утилізацію батарейок.
Перш за все, дуже важливо для нас є не лише зібрати батарейки в цей тиждень, так, чи Далі збирати. Важливо ставити, ну, фактично донести до громадян про шкоду викидання батарейок з побутовими відходами, про те, щоб людям десь це так відклалося на підсвідомості, щоб це вже автоматично розумілося, що батарейка не йде в смітник.
За перший день акції зі всіх пунктів прийому вдалося зібрати близько тисячі використаних пристроїв живлення. До магазину батарейок на проспекті Свободи люди приходять найчастіше. За словами працівників, львів'яни часто по дорозі на роботу навіть залишають пакунки з батарейками перед зачиненими дверима крамниці.
Я не то, що здивований, я радий, що у нас такі є свідомі люди, які приходять, які кажуть, що ми робимо добру справу, там дякують, що ми тим займаємося, тому що вони свідомо розуміли, що батарейка це є небезпечно, і свідомо збирали. І от нарешті знайшлося місце, куди можна віддати.
Утилізувати батарейки, які збирають екофани, погодилось одне з львівських підприємств. Тут наразі відпрацьовують технологію лабораторно. В перспективі планують вилучити матеріали, які можна використовувати повторно. До виробництва, кажуть, готові, однак аби запустити лінію, потрібно щонайменше тонна батарейок в день.
Ну, скажімо так, якщо говорити про проект глобально, то проект має складатися з таких частин. Це збирання матеріалу. В ідеалі це має бути збирання по цілій Україні, щоб ні одна батарейка не попала. Другий етап – це вся логістика, тобто ці матеріали треба звести якимось чином на переробку. І третій етап – це безпосередньо сама переробка. Той етап переробки ми закриваємо повністю, тобто ми можемо це робити. Етап збирання і логістики тут потрібна допомога.
Учасники екофанії і працівники підприємства сходяться на думці, якщо привчити населення здавати батарейки, то ця справа не затихне із закінченням акції. Наразі тимчасові пункти у Львові працюватимуть щодня до 31 січня за адресами: вулиця Левицького, 67, площа Ринок, 15, Медової печери, 39, Шептицьких, 16 чи магазин «Батарейка» на проспекті Свободи. Вікторія Іваскевич, Андрій Дробний, Вісник.
Щороку у Львові недораховується близько 300 каналізаційних люків. Лише у Галицькому районі міста від початку року зловмисники поцупили близько 40 металевих кришок на суму у 20 тисяч гривень. Один такий люк коштує близько 500 гривень. Проте на закупівлю нових у міста грошей немає.
Ми скеровували листи в райвідділ міліції 4 рази, однак зловмисники ще не знайдені, на жаль. Були проведені такі відповідні обшуки працівниками міліції пункту прийому металобрухту, але результати ніякі, не дали результатів.
За кіло чавуну сьогодні платять копійки. Більшість крадених люків іде на брухт. За одну 70-кілограмову кришку отримують 150 гривень. Нова вдесятеро дорожча. У Львівводоканалі стверджують, така ситуація є незмінною вже не один рік. Як цьому протидіяти, комунальники не знають. На закупівлю нових кришок грошей у підприємства немає, а тому колодязі накривають бетонними плитами або дерев'яними дошками. Окрім матеріальних збитків, такі крадіжки можуть загрожувати і життю самих мешканців.
Ми несемо не тільки збитки на відновлення тих люків, бо вартість люка, залежно його від типу, від 500 до 1050 гривень. Але ми несемо що і небезпеку для мешканців, пішоходів і навіть і тих же туристів. Тому я особливо хотів звернутися до органів правопорядку, до Державної інспектуючої організації, позакривати ті об'єкти, які приймають металолом, металобрухт. Тому що наші люки тільки, напевно, що там є. Я не можу говорити, бо в мене є слідчі, але треба прийняти якісь міри. Так жити далі не можна.
Львів'яни також стурбовані цією ситуацією і просять комунальників якомога швидше її вирішити.
А то взагалі хай Бог милує, тому що ходимо і можемо задивитися, впасти і травмувати, і діти можуть травмуватися, і дорослі, то неважливо, а старе то нема спасу.
То просто вам скажу, то хамство. Розумієте? Але ж є якісь, я знаю, по новинах показували, що є не то закон, не то є заборона їм, щоб не приймали. Наскільки мені відомо, приймають, а все і цілі приймають, і якимось чином вдається їм то здати. А ну як можна ставитися? Та тільки негативно. Діти, от бачите, йдуть поруч зі мною діти. Воно ж може завтра впасти, та дитина снігом припорошить, то все. Та й таке от.
Натомість працівники Львівводоканалу неодноразово повідомляли правоохоронців про крадіжки та просили вжити заходів. Проте жодного разу кримінальної справи так і не було порушено через відсутність складу злочину. Юлія Манько, Дмитро Логвиненко, Вісник.
Львівській галереї мистецтв та Національній музичній академії імені Миколи Лисенка вперше за багато років пощастило, адже на їх потреби виділено по 500 000 гривень. Вручити чеки приїхав сам Борис Колесніков. Ці кошти виділено з його фонду.
Дорогими на самом деле являетесь вы, люди искусства,
Дорогими насправді є ви, люди мистецтва, які і в Радянському Союзі недоотримували грошей, і до Радянського Союзу недоотримували, і все одно працювали. Дорогими насправді є ви, тому я вам щиро вдячний. І повірте, і наш президент, і уряд завжди пам'ятають про Львів, цінують його як культурну столицю нашої країни, і тому вам велике дякую.
Приїхала до Львова і радник президента України Ганна Герман. Такий дует високопосадовців відвідує Львів не вперше, щоразу із щедрими подарунками.
Я люблю приїжджати до Львова з Борисом Колєсніковим, бо він любить українську культуру.
І не тільки любить українську культуру, а він є меценатом української культури, і він ніколи не приїжджає до Львова без того, щоб чимось допомогти і музикантам, і художникам, і кому тільки можна це зробити.
Борис Возницький тішиться, такий подарунок якраз доречний, адже невдовзі у Луврі експонуватимуть скульптури Пінзеля, тож українським музейникам буде за що поїхати до Парижа.
Треба витратити і на палац, тече. Треба витратити і на поїздку з Пінзелем, тому що французи платять страховку, транспорт, платять, ну, все. А от нема грошей на те, щоб ми поїхали. Нам треба поїхати. Французи сказали, ну ви вже за свій рахунок приїжджайте. Нам треба поїхати, а я ще хочу, щоб виставка буде в Парижі, щоб колектив хоч побачив, і відкриття побачив, і поїхав в Париж трошки подивилися.
Борис Возницький попросив включити і культуру в план підготовки до Євро. Львів, як приймаюче місто, має що показати туристам, однак деякі культурні пам'ятки знаходяться у плачевному стані. Інна Тафійчук, Назар Піх, Вісник.
До неспокійних сесій львів'янам не звикати. Остання особливою також не стала. Депутати зі «Свободи» з перших хвилин засідання почали вимагати, аби міський голова Андрій Садовий звільнив усіх очільників управління транспорту та зв'язку. В тому, що львів'яни мерзнуть на вулицях, чекаючи маршрутку, свободівці звинувачують керівника управління Миколу Жука. Той ж закидів не спростовує, бо міські обранці не дають сказати йому і слова.
Тому що є багато чинників, багато факторів, які зіграли всі разом.
Міський голова поки ж звільняти не збирається нікого. Каже, спочатку до ладу слід привести функціонування самої транспортної системи, а вже тоді думати над тим, хто винен у її недоліках.
Коли ми виведемо роботу транспортної схеми на ідеал, тоді будемо розбиратися, хто був правий, хто робив помилки. А сьогодні на переправі звільняти людей, а хто буде це все виправляти? Кого вони пропонують взяти? Зі своїх партійних офісів дівчаток посадити чи кого?
Депутатам від «Свободи» така відповідь не сподобалася, і голова фракції вирішив взятися за Миколу Жука особисто.
Поки ви на цій посаді, ви, ні пан Білоус, під час пленарного засідання в сесійну залу не зайдете. Я вам доповів це. Отже, прошу зараз трибуни тихенько отуда, отуда на вихід. Ви мене почули.
Швиденько. Пішов, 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 пішов.
Виконавці, які отримають гроші від городян, зарплати, премії від городян, за це він не має взяти табличку, собі повісити на грудях і написати: "Я начальник транспорту, начальник управління транспорту міста", і вийти зараз на зупинку. Отам він має отримати всі свої заслуги, які він зробив перед городянами.
Андрій Садовий доручив з'ясувати, наскільки така поведінка свободівця законна. Віднині цим питанням займатиметься комісія з питань депутатської діяльності. Народні обранці з обласної ради також обурені поведінкою своїх колег з міської.
Депутати мусять заслуховувати керівників тих відділів і чути, що вони збираються робити. Інше питання, що буде далі, чи лишиться цей керівник на посаді, чи ні. І може представники депутати будуть ініціювати про його зняття, але це не дає ніякої підстави для того, щоб принижувати людей і відноситись до них таким чином.
Микола Жуков після інциденту до сесійної зали не повернувся. Депутати ж продовжили розглядати питання згідно з порядком денним. Христина Копльовська, Дмитро Логвиненко, Вісник. Пан Дмитро живе на вулиці вже восьмий рік. До лікарні з обмороженням потрапляє вперше. З мокрими ногами просидів на дорозі кілька годин. Підвестися вже не зміг.
Попросив людей, щоб визвали швидку допомогу. Так і попав. А оказалося потім, що ще й то. Обув погано в мене. Підошва тріснула тут. А взяти ніде.
Безхатченки – часті пацієнти в опіковому відділенні 8-ї міської клінічної лікарні. Зі всіх шпиталів Львова всіх тих, хто постраждав від морозів, скеровують сюди. Цьогоріч таких вже п'ятеро.
До нас поступило 5 чоловік, один з переохолодженням, 4 з відмороженнями, один вже виписаний додому, стан його стабілізувався, а 4 чоловіки лікуються. Двоє з них бездомні, які були просто на вулиці знайдені, перевезені до нас, госпіталізовані і лікуються.
Медики застерігають, якщо дуже змерзли ноги чи руки, то в жодному разі не можна занурювати їх в гарячу воду. Відігрівати кінцівки потрібно поступово, сухим теплом. Якщо ж пальців не відчуваєте взагалі, то необхідно одразу ж звертатися до лікаря. Зволікання може закінчитися ампутацією.
Якщо людина бачить, що пальці посиніли, змінився колір, починають набрякати, особливо в таких випадках треба звернутися до лікаря, тому що тут вже треба назначати медикаментозне лікування, інколи навіть оперативні втручання, щоб зняти декомпресію з пальців, тоді воно буде ефект. Якщо того не робити, то наслідки можуть ставати набагато гірші.
Лікування обмороження коштує від 500 до 700 гривень. Медики радять на дворі більше рухатися, не вживати спиртного, а по можливості взагалі сидіти вдома. Ольга Білоган, Христина Копльовська, Євген Ржавський. Вісник.
Лікарню Львівського слідчого ізолятора нарешті відремонтували. Відтепер кваліфіковану допомогу тут отримуватимуть в'язні як з області, так і з усієї України. Ув'язнена Катя хвора на рак. Вже четвертий рік поспіль жінка відбуває своє покарання в колонії у Дніпродзержинську. Проте вже більше місяця вона перебуває у лікарні Львівського СІЗО. Тут її мають вчетверте прооперувати, адже онкологічні операції в'язням проводять лише у Львові.
Я ніколи не думала, що от іменно до засуджених може бути таке ставлення. Тобто тут ставлення, ну, я чесно сказати, тут врачі від Бога. Ну, це даже, хочеться даже сказати, тому що я скільки тут знаходжуся в колонії, я постійно пишу їм благодарності, тому що вони борються з моїм здоров'ям.
У львівському СІЗО перебуває 1500 людей. До цього часу стан лікувального закладу був не найкращим. Через брак фінансування тут не оновлювали ні медобладнання, ні самі приміщення. Урс Бішлер працює лікарем-терапевтом у Швейцарії. Востаннє у Львові він був півроку тому. Каже, коли побачив умови перебування хворих у лікарні СІЗО, то одразу погодився виділити гроші на ремонт.
As far as I can see, it is really extraordinary equipment, and I have seen the situation.
Я дуже задоволений. Те, що я побачив, це надзвичайно добре та якісне обладнання.
Медперсонал також у захваті від нової операційної. Раніше вони могли робити 3-4 операції за тиждень, тепер удвічі більше. До того ж, кваліфіковану допомогу тут отримуватимуть в'язні Львівщини та сусідніх областей. А онкологічне відділення взагалі єдине в Україні. На сьогодні у лікарні слідчого ізолятора може перебувати 150 людей, 40 з яких хворі на рак.
Після реконструкції вона стає, напевно, одна з перших операційних блоків, можливо, що і в місті Львові. Бо ми залучали, крім того, фахівців охорони здоров'я під час ремонтів, які би давали нам якісь практичні рекомендації, які би підказували, що можна зробити і як зробити краще, щоб було на сучасних рівні, відповідало сучасному рівні і сучасним вимогам.
Гроші на ремонт збирали довго. Частину виділила Львівська облдержадміністрація та обласна рада. Решту дали благодійники зі Швейцарії. Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.
Пан Орест прийшов до могили свого дідуся, учасника бою під Крутами. 94 роки тому Ігор Лоський, як і декілька сотень юних ліцеїстів, пішли на бій з більшовицькою армією.
Я, сестра і правнуки.
Битва тривала 5 годин між 4-тисячним більшовицьким військом та 300 київськими студентами. В нерівному бою загинули майже всі ліцеїсти, однак Ігор Лоський чудом лишився живий.
Був поранений, і його вивезли, і потім, добре, люди знайшлися. І потім, коли він вже переселився до Львова, Він захворів від туберкульозу, і то поранення, і так що.
Щорічно подвиг героїв Крут у Львові вшановують покладанням квітів до могили Ігоря Лоського та поминальною молитвою за полеглими у бою під Крутами на Личаківському кладовищі.
Завжди, доки буде українська нація, цей подвиг будуть пам'ятати. Це самопожертва, пожертва найкращої частини суспільства молоді заради великої мети. І зрештою вони цю мету своїм чином і виконали.
З нагоди вшанування подвигу крутян у Львівському державному ліцеї імені Героїв Крут відбувся вечір реквієм. Опісля учасники свічкової ходи пройшлися центром міста. Акція зі смолоскипами пролягла проспектом Свободи від оперного театру попри пам'ятник Шевченку і до Марійської площі. А 29 січня львівська делегація поїде до Крут, аби покласти квіти на могили загиблих героїв. Інна Тифійчук, Дмитро Логвиненко, Вісник.